Вільно та чітко формулювати думки, не боятися залів та сміливо вступати в дискусію. Про це та багато іншого авторський курс Андрія Карпова.
Отже, що таке версифікація? Версифікація – це в першу чергу віршотворення, пошук, як правильно говорити, вірш. Але з точки зору того, що просто я не люблю і не вмію говорити, а це потрібно повністю наповнювати емоцією через внутрішнє до зовнішнього, щоб потім отримати фідбек від глядача.
Версифікація – це саме те, чого мені не вистачало. Це саме те, що надихає, розкриває і дає можливість, може, і крила отримати. Це те, що допомагає відкрити таланти і навчитися говорити. Бо на сьогоднішній день, мені здається, це надважлива задача, завдання, я не знаю, як, як завгодно можна говорити, але мова – це душа країни. Тому я хочу бути невід'ємною частинкою душі країни.
Знайти втрачений шлях мистецької душі та розкрити свій потенціал в стінах арт-простору «Арсенал» міг кожен бажаючий. Та сміливішими цього разу виявилися все ж жінки.
Ми прийшли до Андрія командою для того, щоб трішки прокачати свої навички спілкування з людьми, тому що мені це потрібно в роботі, і моїм колегам також. Займались ми два рази на тиждень, вивчали скоромовки, входили в ролі, старались відчути своє зерно, як говорить Андрій, відчути себе, правильно дихати. До речі, я все життя неправильно говорила, мені всі говорили, ти говориш в ніс. І сьогодні мені тридцять два, не сьогодні, мені просто тридцять один рік, і Андрію, Андрій перша людина, якій вдалося пояснити мені, що, що мали люди на увазі, типу, говориш в ніс. Тому що коли я почала дихати діафрагмою, основну е, левову частку часу ми саме розбирались з цим, як правильно дихати, як правильно говорити. І саме Андрію вдалося все ж таки мені донести, що з моїм голосом не так. Тому я дуже задоволена. Роботи було пророблено немало, але кожен раз ми йшли сюди з неймовірним задоволенням. У нас була дуже різна вікова категорія, тобто від двадцяти двох до сорока двох як мінімум. Ми всі абсолютно різні, але ми отримали тут дуже багато підтримки.
Як одне від одного, так і як по фіналу від наших близьких, чим ми дуже задоволені. Тому дякуємо Андрію Арсеналу за таку можливість.
У нас так якось сталося, що чоловіки соромляться проявляти свою творчу натуру, тому що це неприйнятно в соціумі саме Прилук чомусь. Хоча я бачу, що є ті, хто хочуть, але соромляться, як до них буде відноситись соціум. В цьому проблема. Оце, оця сором'язливість, що про тебе будуть думати. Стань прикладом, зроби краще і до тебе підтягнуться. І не бійся думки, що про тебе скажуть. Ти люби себе, люби себе через мистецтво, через свої дії, через те, що, що тебе наповнює, через те, чим ти наповниш людей. Ось що важливо.
Матеріали для фінального звіту учасниці обирали самостійно, відштовхуючись від власних особливостей, вподобань та характеру.
А це був збірник, тобто ми брали ті моменти, це пропрацьовувалося не просто так, це не брався підручник чи щось, це те, що відображує внутрішній стан. Тому саме не автори були важливі, а посил.
Ми спочатку хотіли ставити Симоненка, але ну, важливо себе в вірші дійсно відчувати. Це має бути про тебе, як я вже сказала, ми шукали зерно, кожна там, звісно, перебуває в своєму світі, кожна дівчина індивідуальність. Тому ми вирішили просто шукати невідомих авторів, відомих, можливо, авторів. І таким чином відшукували собі вірші, які нам будуть відгукуватись. І я думаю, що кожній дівчині, тому що ми їх навіть змінювали по декілька разів, і там за два дні, за дві репетиції до прем'єри ми навіть міняли вірші, тому що от, ну, не відгукувалось, не, не те, те, але не, не так, як хотілося. Тому саме так вибирали. Сильна жінка нібито не плаче, на обличчі спокій залиша. Та ніхто ніколи не побачить, як зривається на крик її душа.
За час роботи над проєктом учасниці відкрили для себе нові обрії творчості та не збираються зупинятися на досягнутому.
Ми Андрія дуже просимо, щоб він поставив якусь виставу, тому що ти, коли сюди приходиш, ти просто не можеш вже звідси відійти від цього. Ну, це справді дуже заряджає. Це інакше життя, якийсь там момент відволіктись від всього. Це не про кіно, це не, не знаю навіть, не, не про якийсь там відпочинок, як ми всі звикли відпочивати. Це робота, але вона дуже сильно в кайф.
От, продовження, не знаю, якщо, дай Бог, в Андрія буде все виходити і Арсенал буде набирати, набирати обороти, чому ми дуже будемо раді, чого ми йому бажаємо, а то я думаю, що ми його дожмемо. <laughs> Щось таке буде.
Ми з дівчатами пройшли нелегкий шлях, тому що хтось з них в свій час хотів, але не зміг, тому що ми знаємо, що має бути для цього осередок. На жаль, в Прилуках не завжди був цей осередок, котрий міг би спонукати людей більш старшого віку щось створити. Маю надію, що ми вийдемо на театр, тому що дівчата дуже сильно хочуть. П'ять дівчат, я мав надію, що буде набагато більше. Ця вся ідея робилась для того, щоб дати можливість прилучанам. Я розумів, що чоловіків не буде абсолютно взагалі, але будуть дівчата, котрі знають, що таке розвиток, хочуть розвиватись, тому що це в першу чергу розвиток про себе, про свій внутрішній світ, про знаходження чогось нового в собі, тому що ми, у нас були тренінги як на ораторську майстерність, так і на випромінювання енергії, котра дає можливість знайти себе в просторі. Ну, це такі глибинні теми, котрі дівчата змогли, звичайно, не повністю, тому що для цього потрібно більше часу, але те, що ви бачили, побачите, дає надію на те, що з цього можна щось зробити. Ось, тому в першу чергу для розвитку і для того, щоб вони були прикладом для прилучанок, котрі хочуть, але бояться. Не бійтесь, тому що ви варті кращого. Ідіть, досягайте. Це важливо реалізовувати свої якісь дитячі мрії, реалізовувати себе на поприщі мистецькому, просто прочитати вірші, а потім, можливо, ви когось заразите цим. І воно буде розростатись, і буде цікаво, і цікавитись історією, історією поета, історією написання е, віршу. Е, це все наповнює і дає е, сенс для життя. Тому версифікація – це сенс для життя, для розвитку і для прикладу, що розвиватись ніколи не пізно. Тому що на старшій учасниці, пані Оленці, було за, за нормальну кількість років, не можу сказати, з етичних, з етичної точки зору.
Хоч і на короткий проміжок часу, та глядацький зал також цілковито поринув в атмосферу свободи самовираження. Емоції та захват переповнювали кожного.
Сьогодні ми подивилися, побачили жінок, які е, проти нас з вами стали на одну східцю вище. Погоджуєтеся? Е, Ми, нас немає на сцені, ми в залі, ми наблюдаємо, ми захоплюємося, ми е, кричимо «Браво!», але на сцені нас немає. На сцені оці жінки, які, ну, Стали сміливішими, стали розкутішими. Вони не акторки і не будуть акторками, але вони класні жінки, і це ну, щастя наших Прилук. Я дякую всім, особливо Андрію. Дякую.